Громадяни Республіки Кіпр у неділю обиратимуть нового господаря президентського палацу під час першого туру виборів. Понад півмільйона виборців отримали запрошення на дільниці. На посаду президента претендують одинадцять кандидатів, однак лише троє з них, згідно з даними опитувань, є фаворитами перегонів. Країна переживає період глибокої економічної кризи. Саме нею у найближчі п'ять років опікуватиметься новий керівник держави.
Βλέπεις καταστήματα να κλείνουν, δουλειές δεν υπάρχουν και ο κόσμος βρίσκεται σε πολύ δύσκολη οικονομική κατάσταση.
Бачите, магазини закриваються один за одним, немає роботи, люди у важкому фінансовому становищі.
Λιγότερα χρήματα, πιο πολλά έξοδα.
Менше грошей, менше витрат. Хочу поїхати звідси шукати роботу, якщо можливо, за межами Кіпру.
Σκεφτόμαστε να φύγουμε. Οπουδήποτε έχει δουλειά, εκτός Κύπρου.
Το κατάστημα εδώ το έχω είκοσι πέντε χρόνια.
Я власниця цього магазину упродовж двадцяти п'яти років.
Βλέπω φέτος και πέρσι και πρόπερσι η μείωση σταδιακά κάθε χρόνο πηγαίνει στο χειρότερο.
Останніми роками справи йдуть все гірше і гірше. Люди бояться купувати в магазинах, навіть якщо мають гроші.
Ο κόσμος φοβάται πολύ να ψωνίσει και να έχει λεφτά φοβάται να τα δώσει, διότι δεν ξέρει τι θα μπει αύριο.
Вони бояться завтрашнього дня. Республіка Кіпр переживає найгірший період з моменту свого вступу до Європейського Союзу у дві тисячі четвертому році. Громадяни охоплені песимізмом, натомість кандидатів переповнюють оптимістичні обіцянки.
Θα πρέπει να νοικοκυρέψουμε το κράτος. Αυτό δεν σημαίνει απόλυτη βεβαίως, αλλά μια βασική αρχή, πρώτον στο θέμα δημοσιονομικού κανόνα, ο συσχετισμένος προϋπολογισμός, αλλά και όσον αφορά τους δημόσιους υπαλλήλους, μια απόφαση η οποία θα θεσμοθετηθεί μέσα από την αλλαξιμότητα.
Ми повинні зробити так, щоб держава працювала більш ефективно. Задля цього не потрібно звільняти держслужбовців з роботи. Необхідно мати збалансований бюджет. Стосовно держслужбовців ми пропонуємо запровадити таку квоту. Чотири виходи на пенсію дають можливість найняти одного працівника, каже кандидат у президенти Нікос Анастасіадес.
Κάθε τέσσερις αποχαιρετήσεις θα γίνεται μια πρόσληψη.
Κανένας δεν μπορεί να σταματήσει τη μείωση της δημόσιας βοήθειας.
Інший кандидат Ставрос Малас зазначає, ніхто не має права зазіхати на загальний добробут.
Ε, από την άλλη όμως, οι ιδιωτικοποιήσεις, εάν είναι για να γίνουν για να εξυπηρετηθεί το δημόσιο χρέος,
Якщо приватизація потрібна лише для того, щоб зменшити дефіцит, то в економічному відношенні вона абсолютно не цікава.
οικονομικά μιλώντας και αναλύοντας τα δεδομένα, δεν μας ωφελούν ποσός.
Республіка Кіпр стала п'ятою країною Єврозони, яка звернулась торік за фінансовою допомогою до європейських кредиторів. Ті, у свою чергу, зажадали заходів, спрямованих на затягування пасків. Цього громадяни воліли б уникнути.
Πρόθεσή μου είναι να αξιοποιήσω από τώρα το φυσικό αέριο, έτσι ώστε να ικανοποιήσουμε τις ανάγκες που έχει η Κυπριακή Δημοκρατία και για την ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών, αλλά και για τα δημοσιονομικά ελλείμματα, με στόχο να στρέψω την οικονομία σε τροχιά ανάπτυξης.
Я маю намір використовувати ресурси природного газу, щоб задовольнити потреби Республіки Кіпр з огляду на борги банківської системи і фіскальний дефіцит. У такий спосіб я наведу лад в економіці країни, каже кандидат у президенти Георгос Лілікас.
Όποιος κι αν είναι τελικά όμως ο νέος ένοικος του Προεδρικού Μεγάρου, από την πρώτη μέρα της θητείας του θα κληθεί να δώσει αποτελεσματικές λύσεις σε κρίσιμα ζητήματα τα οποία θα καθορίσουν την πορεία της χώρας του στα επόμενα πέντε χρόνια.
Хто б не переміг, новому господарю Нікосійського президентського палацу доведеться шукати шляхи виходу із скрутних ситуацій. Саме це визначить дорогу, якою буде йти країна найближчими роками, повідомляє з Нікосії кореспондент euronews.
Από τη Λευκωσία για το Euronews, Σταμάτης Γιαννίσης.